Військовослужбовець Олександр за позивним «Прапор» несе службу на Авдіївському напрямку. Позиції З С У там під постійним обстрілом. Тяжкі рани чоловік отримав, коли з-під вогню з побратимами виносив пораненого бійця.
І виносили, і побратиму в спину пролетів осколок. Аби не його спина, то прилетіло мені кудись в груди.
Щойно доставили його у безпечне місце. Олександр пішов у розвідку, під ногами не помітив ворожої міни.
І я ото в розвідці не побачив лепісток і наступив п'ятою.
Ви наступили на міну.
М. Так мені відірвало ногу. Ну, стопу, виходить.
Через безперервний обстріл повернутися до побратимів Прапор не зміг. Знайшов покинутий будинок і там без належної медичної допомоги, їжі та води пробув чотири дні. Життя йому врятував місцевий, який дивом натрапив на бійця та покликав допомогу. Зараз Олександр на лікарняному, стопу довелося ампутувати. Таких, як боєць з мінно-вибуховим пораненням, за останній час побільшало, зізнаються лікарі.
Если раньше это были раз артобстрелы, то теперь появились бойцы, которые наступили именно на мину.
Саме після таких поранень врятувати кінцівку дуже тяжко. Медики роблять все можливе. Розповідають, якщо є хоча б один відсоток, що бійця можна поставити на ноги, вони його використовують. Адже більшість поранених військових із лікарняного ліжка рвуться у бій.
Но я так понимаю, что тех, кто не хочет воевать, их на войну не гонят, потому что э, не обсуждается, э, куда дальше. Обсуждается, да, назад в часть и поехали дальше.
Це і про Олександра. Попри втрату стопи, бажання перемогти ворога не зникло. Поки він у лікарні, друзі шукають йому курси оператора дронів. Чоловік планує з неба допомагати нашій артилерії нищити окупантів. Каже, бойові дії, які точилися на Сході у чотирнадцятому і сьогодні, дуже відрізняються.
Зараз тяжче, ніж тоді легше було. Зараз інший характер війни, зараз війна арти і мінометів.
Трохи інше озброєння.
Я хочу вільну країну для дітей, для будущого покоління.
Стопи чому?
Залишитися осторонь, каже Олександр, не може і якнайшвидше хоче повернутися до своїх побратимів. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.